Поліцейські вирішили не передавати дані до Є Р Д Р. Таке взагалі-то можливо, і які там можуть бути мотивування, чому не внесли дані?
У нас є двісті чотирнадцята стаття Кримінального процесуального кодексу України, яка передбачає також обов'язок слідчого або дізнавача Національної поліції внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за будь-якою заявою або повідомленням про кримінальне правопорушення та вже протягом е, повноцінного досудового розслідування вирішити, чи є склад кримінального правопорушення чи ні, або направити обвинувальний акт до суду. Тобто попередня така е, відмова е, у невнесенні є незаконною. Но оскаржувати таку бездіяльність слідчого або дізнавача, який отримав таку заяву, повідомлення, до слідчого судді і е, отримувати відповідну ухвалу про е, зобов'язання слідчого дізнавача прокурора внести відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування.